Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Сьогодні ми записали останній випуск з марафону з Олександром Притулою. І він, цей випуск, був дуже цікавим. Отже, дивіться. П'ять програм з Олександром Притулою про цілюще дихання, спортзал у кишені, мікромасажі, вправи краси та здоров'я – це все дуже необхідне кожному з нас у важкі часи психологічного навантаження. Сила цих вправ полягає у докорінному вивченні мудрого відношення наших предків-козаків до навколишнього середовища. Саме виховання Олександра у сім'ї нащадків роду козака Верещака у селі Приморському Запорізької області залишило у свідомості пам'ять про найкращі традиції, що завжди мали для нього велике значення. Тому і не дивно, що зараз він президент Всеукраїнської федерації козацького бойового мистецтва «Спас», помічник першого віце-президента Глобального союзу вчених за мир, у який входить сорок чотири країни, що працюють над такими питаннями, як квантова психологія та квантова медицина. Він є засновник Академії здоров'я та успіху «Спас», почесний доктор Венесуельського національного університету, фахівець у галузі здоров'я, психології, успіху та розвитку людини.
Сьогодні ми продовжуємо опановувати вправи системи характер, вправи на самосупротив. І сьогодні ми пропрацюємо вправи для плечового поясу, а також вправи для грудей. Пам'ятаємо принцип системи вправ на самосупротив в тому, що у нашому організмі знаходиться від шістсот п'ятдесяти до вісімсот сорока м'язів, і ми робимо акцент не на роботі наших м'язів, а на розвитку нашої нервової системи. Отже, працюючи з м'язою, ми розвиваємо свій головний мозок, свої нервові процеси. Вправи системи на самосупротив, вони мають родзинку в тому, що ми самі собі складаємо навантаження. Ну, наприклад, ми візьмемо гантелю, і для того, щоб розвивати м'язи плечового поясу, виконується проста вправа, наприклад, підйом однієї руки або підйом двох рук, прямих рук перед собою, вгору, вниз. Працює м'язи плечей. Отже, яким же чином створюється навантаження? Навантаження створюється за рахунок сили земного тяжіння, бо гантеля у нас, скажімо так, вона має певну вагу, і ми цю вагу долаємо. Пам'ятаємо, що сила, що таке здатність людини долати зовнішній супротив або утримувати його. Отже, яким чином зробити зовнішній супротив завдяки власним м'язам? Дуже просто. Ми виконуємо підйом руки прямої вгору, вгору вниз і створюємо супротив. Супротив ми створюємо іншою рукою і піднімаємо. Працюють ті ж м'язи. Один, два. Ми можемо збільшувати навантаження. Три, чотири, п'ять. Збільшувати навантаження. Шість. Вправа виконується від чотирьох до дванадцяти разів, можна більше, все в залежності від того навантаження, яке ми хочемо собі отримати. І повторюємо з іншою рукою. Один, два, три, чотири, можна сильніше, можна швидше, п'ять, можна легше, шість. Добре. В чому різниця вправ на самосупротив і в чому родзинка на відміну з вправами із вагою? Справа в тому, що вагу, щоб нам змінити навантаж вагу, нам треба просто змінювати гантелю. А в даному випадку ми можемо змінювати навантаження на м'язу, робити його таким приривчатим, робити його нестабільним. Це дуже важливо для м'язи, щоб м'яза не звикала до ваги. Яким чином? Ми можемо один раз посилювати рух, а один раз послаблювати. Один раз посилювати рух, один раз послаблювати. Можемо збільшувати швидкість, можемо зменшувати швидкість. Тобто м'яза наша працює під час виконання однієї вправи в різних режимах. І це також дуже важливо. Розслабились. Більше того, під час вправ на самосупротив працюють не тільки одна м'яза працює, а працює весь організм, бо інші м'язи, вони створюють самосупротив. Яким же чином повторити нам вправу, наприклад, підйома рук через сторони вгору? Ну, вправа виконується в класичному варіанті, ручки ставимо так або на стегнах, неважливо як, і піднімаємо руки вгору, опускаємо. В різних варіантах вправа виконується зігнутими руками, з прямими руками, до певного кута, можна вгору піднімати. Тобто варіацій цієї вправи їх дуже багато. Яким же чином ми можемо створити самосупротив в цьому випадку? Нам дуже важко дотягнутися до руки, тому ми руку згинаємо, просто згинаємо руку в локті і робимо накладку іншою рукою на лікоть. І піднімаємо руку. Один, два, три, чотири. Можна збільшувати навантаження. П'ять, шість. Виконали вправу. І можемо також іншою рукою зробили накладку і піднімаємо. Один, заважаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість. Добре, закінчили. Наголошую, що вправи на самосупротив вони не можуть замінити вправи з вагою, бо це зовсім інша парафія фізичних вправ. Проте вправи на самосупротив, якщо їх поєднувати із вправами з вагою, вони дають досить непоганий розвиток нашої м'язової системи. З іншого боку, вправи на самосупротив корисні, коли в нас немає спортзалу поруч. Ми, наприклад, знаходимося там, де немає ваги, де ми не можемо амплітудно рухатися, там, наприклад, ми можемо стояти на місці, ну, наприклад, їхавши в потязі, як зробити зарядку. Та дуже просто стали в коридор, попіднімали руки і ваші м'язи запрацювали. Ваш головний мозок, ваша нервова система каже: господар, дуже дякую. І ще хотілося б поділитися двома вправами на розвиток м'яз грудей. Ну, як правило, ми бачимо в тренажерному залі, це спеціальний тренажер, коли особливо жінки це виконують цю вправу, стають і роблять такі зажими і виконують таку вправу. Тобто знаємо, да, цю вправу. Уявіть собі тренажер. Е, як правило, вправа виконується, коли ми тягнемо руки до себе і коли ми руки розводимо. В такому випадку працюють уже м'язи не грудей, а м'язи, широчайша м'яза спини або м'язи, які рухають наші лопатки на, на спині. Але е, поглянемо на вправу, коли ми будемо працювати грудними м'язами, коли ми будемо зводити руки до себе. Яким чином створити самосупротив? Самосупротив робиться на одну руку. Для цього ми виставляємо руку зігнуту в локті вгору кулак і робимо супротив іншою рукою. І виводимо руку вперед. Один, вправа виконується часто в бойовому мистецтві. Два, як блок. Три, чотири, п'ять, шість. Розслабили руку. І повторили на іншу руку. Один, два, три. Притягуємо. Працює грудна м'яза. Чотири, п'ять, шість. Розслабили. Вправу можна виконувати два, три і більше циклів. І хотілося би поділитися вправою, яка розвиває м'язи, яка розводить руки. Для представників бойових мистецтв ця вправа дуже корисна, тому що вона виконує той рух, коли ми робимо блокування, коли ми робимо тягу свого супротивника на себе, коли ми робимо якийсь такий кидок, який потребує витягнути свого суперника. Взагалі-то для людей пересічних, які просто займаються, наприклад, офісною роботою або волонтерством, військовою справою, інженери, лікарі. Ця вправа корисна, тому що вона стимулює м'язи верхньої частини спини. Яким чином? На тренажері ця вправа виконується, коли ми розводимо руки. В даному випадку ми будемо створювати супротив. Ми звели руку сюди, до середини, і зробили самосупротив накладку. І розводимо руку. Один, два, три. Можна збільшувати навантаження, як уже казалося. Можна зменшувати швидкість. Чотири, п'ять, шість. Добре, розслабили. Відчули, як пропрацювались наші м'язи. І зробили накладочку на іншу руку. Один, виводимо руку. Два, три, чотири, п'ять, шість. І розслабили. Відчули, як наші м'язи прийшли в тонус. Практично за декілька хвилин, дві, три, п'ять хвилин виконання цієї вправи насамперед надають тонус нашому організму, включають в нормальну роботу нашу центральну нервову систему. І не забуваємо, що вправи на самосупротив насамперед направлені на розвиток нашого головного мозку, на розвиток нашої центральної нервової системи, на розвиток нашого е, відчуття нашого тіла, сенсорики тіла. І вже другорядно ці вправи розвивають нашу м'язову систему. Хоча розвивають вправи ці м'язову систему досить гарно, а в поєднанні з динамічними вправами з обтягувачами, металом, деревом, з резиною, ці вправи дають е, дуже гарний ефект. Гарний ефект розвитку, і найголовніше, що е, ці вправи дають такий комплексний підхід до нашого організму. Наступна вправа, яку ми будемо також виконувати для розвитку м'яз плечового поясу, вправа, яка імітує тягу гирі або гантелі. Наприклад, ми беремо дві гантелі і будемо витягувати, піднімати руки вгору, згинати і опускати. Працюють м'язи плечового поясу задньої частини. Яким же чином створити самосупротив цьому рухові? Дуже просто. Ми беремо, хватаємо рукою себе за зап'ястя, опускаємо руку. Руку цю бажано б стиснути в кулак, щоб наші м'язи руки і плечей стали в тонус. І ми будемо витягувати руку. Один, виконуючи самосупротив. Два, три, чотири, п'ять, шість. Закінчили, розслабили, послухали свій організм. І знову виконуємо іншою рукою вправу. Один, два. Можемо збільшувати навантаження, що неможливо під час, якщо ми тягнемо один стандартний рух. Два, Три. Можемо імітувати резину, коли тут ми збільшуємо навантаження, тут зменшуємо. На початку ми можемо зменшувати, а тут збільшувати. Два, три, чотири, п'ять, шість. І розслабили руки, відчули, як наші м'язи в тонусі, як зовсім інші м'язи вже пропрацювалися. Також існує іще одна вправа для розвитку плечового поясу і також верхньої частини е, м'язів грудей. Верхня частина розвивається. Яким чином? Е, з обтяжувачем ця вправа виконується дуже просто, коли ми беремо і намагаємося зігнутими руками піднімати руки вгору. В даному випадку працюють м'язи верхньої частини грудної м'язи і розвивається ця частина. Для жінок це дуже корисно, бо воно підтягує грудну частину і статура жінки стає набагато красивіша, ніж і випрямляється для чоловіка також красиво, бо випрямляється наша статура, наша осаночка стає кращою. Яким же чином створити самосупротив під час виконання цієї вправи? Ми згинаємо руку перед собою, накладаємо руку зверху, робимо самосупротив і просто беремо, піднімаємо на ту амплітуду, скільки дозволяє нам наш організм. Три. Можемо збільшувати навантаження, можемо зменшувати навантаження. Можемо тут зменшувати, тут збільшувати навантаження, можемо збільшувати швидкість під час виконання цієї вправи. Вправи системи на самосупротив дають певну фантазію, певну творчість у виконанні вправ роботи зі своїм тілом. Бо працюючи, наприклад, або з резиною, або працюючи з гантелею, з гирею, ми для того, щоб змінити умови, ми повинні поміняти, змінити сам, е, саме знаряддя. А тут ми можемо самі моделювати навантаження. Отже, повторимо на іншу руку. Зігнули руку перед собою, зробили накладку і виконуємо. Один, два, три, чотири. Можемо збільшувати. П'ять, шість. Добре. І закінчили вправу. Обов'язково після виконання вправ ми повинні розслабитися, послухати свій організм, відчути, як наші руки літають. Нагадую, що дві, три, п'ять хвилин виконання цієї вправи, воно дає величезні можливості для нашого організму, оскільки ця система вводить в гармонію нашу м'язову систему, центральну нервову систему, підтягує дихальну систему. Пані Ніна казала, що під час виконання вправ на шию, на розвиток м'язів шиї, покращується дихання, покращується наш зір, покращується наш слух і головне, покращується наша, наш настрій і збільшується наша працездатність.
І ось той сюрприз, на який ми чекали у останньому випуску марафону з Олександром Притулою. І полягає він у тому, що кожен може навчитися цікавому міні-масажу, котрий покращить наш зір, слух, нюх, дотик та смак.
Сьогодні у нас заключна програма, де ми знайомили глядачів із системою характер, системою вправ на самосупротив. Вправи на самосупротив, безумовно, можна виконувати окремо, акцентуючи на вправах, але бажано виконувати їх з комплексом, оскільки ми повинні нашим системам допомагати включатися в роботу, заводити нашу лімфатичну систему, що дуже важливо для наших всіх очисних процесів в організмі, нервову систему заводити, серцево-судинну систему. Вправи системи на самосупротив більш ефективні в комплексі з іншими вправами, дихальними вправами, вправами на розслаблення, на лімфодренаж і іншими вправами. І для цього я покажу декілька вправ, які відновлюють організм після виконання цієї вправи. Виконання тридцять-сорок хвилин цього тренування дає досить непоганий затрату енергії, затрату калорій, але дуже важливо, щоб ще в гармонії працювало наше сердечко. Ми пам'ятаємо, наша вправа, що наші вправи несуть в собі козацьке коріння. А у козаків говорили, як твоє здоров'я? І відповідали, та ще топчу ряст. Отже, ми для відновлення будемо топтати ряст. Що таке ряст? Ряст – це молода травичка. І коли ми топчемо ряст, наше завдання стоптати цей ряст до каші, щоб вона така була кашиця. І на це виходить десь близько десяти-п'ятнадцяти хвилин руху. Яким чином ми будемо топтати ряст? Просто, просто робити тупотіти отак. Один, два, три, чотири. Стискаючи, стискаючи долоні. Тупотимо, можна переходити на біг на місці, але не забуваючи, що коли ми тупотимо ножками, ми даємо якби тиск наш, на наші венозні судини, і серце, яке прокачує венозну кров, права сторона нашого серця, передсердя, воно як насос втягує венозну кров, ми допомагаємо цим тиском серцю втягувати венозну кров, а отже покращуємо наш кровообіг. За кровообігом тягнеться вже робота нашої лімфосистеми. Тобто топчемо ряст. Яким чином, щоб нам не було скучно топтати ряст, сумно і взагалі, щоб ми не зациклювалися тільки на цій роботі. Топчачи ряст, ми робимо елементарний масаж голови. Розтираємо для відновлення, розтираємо кожен сантиметр нашої голови. Розтираємо, розтираємо, розтираємо. Протягом, це робимо протягом однієї-двох хвилин. Можемо відчувати, коли ми топчемося, відчувати, що Іде мороз по шкірі. Мороз по шкірі – це означає, що включається наша, в роботу наша імунна система. Від, в роботу включаються ті нервові закінчення, які відповідають за наш теплообмін. А отже, ми адаптуємося до нашого зовнішнього простору краще. Зробили масаж голови, скинули шкідливу енергію таким чином, поправили оселедця козаки, якщо жінки волосся поправили, і топчемо ряст далі. Топчемо, топчемо, топчемо і виконуємо зараз масаж вух. Наша лімфа працює, серцево-судинна система працює. Цю вправу можна виконувати людині, яка навіть хвора, ну, незначне захворювання там на серцево-судинну систему і ще щось таке. Але виконуючи цю вправу, ми запускаємо організм, одночасно він відпочиває. Топчемо, топчемо ряст, травичку не забуваємо і робимо масаж мочок вух. Пам'ятаємо, що наше вухо – це проекція нашого тіла на нашому організмі. Це ми, тут де отвір, це наша голова, а ми вгору ногами лежимо так, зйожившись. Оце ми. Вухо – це людина повністю. Тому, роблячи масаж мочок вух, пам'ятаємо, що ми покращуємо роботу нашого зору і наших гландів. Тобто виконуємо, пам'ятаючи, горло – це бастіон здоров'я, тому в кого больне, болить горло, в кого захворювання, рекомендуємо топтати ряст і робити масаж мочок вух, не забуваючи посміхатися. Після цього пропрацьовуємо кожне вуш, точечку вушки нашому, відновлюємося, топчемо ряст, не забуваємо, топчемо, виконуємо протягом хвилини, півтори масаж вух, не бійтеся, вуха великі не виростуть, але кров прийде, яка тут прийде до нервових закінчень, вона їх пробудить, наше тіло буде оживати. Виконуємо масажик мочок вух, не забуваємо посміхатися. Засунули пальчики в отвір, і не би водичка попала, і виконали таку вправу. Протягом тридцяти однієї хвилини. Це масаж головного мозку. І постискали вушки в розочку. Відновлюємося, топчемо ряст. Топчемо ряст, відновлюємося. І вправу робимо вушки на макушки. Виконали цю вправу для відновлення після системи на самосупротив вправи. Топчемо далі і виконуємо масаж для нашого зору. Яким чином? Ми будемо масаж робити бров, пам'ятаючи, що брови – це захист наших очей. І виконуємо масаж бров, виконуємо, топчемо ряст, Ножки, якщо ми зупинимося, ми відчуємо, що який-то поток іде вгору такий, і наші ноги стають дуже легкими. Ця вправа дуже корисна для суглобів, дуже корисна для того, щоб рідина, яка недостатньо обслуговує наші суглоби, вона все-таки прийшла в суглобні сумки. Ми допомагаємо. Організм треба трошечки трясти, як ми говоримо про жінку, тряси як грушу, а люби як душу. Отак же і організм треба трясти як грушу, а любити як душу. Дійсно. Отже, ми з любов'ю до себе топчемо ряст і робимо масажик бров. Виконали масаж тридцять секунд, одну хвилину, так, щоб кров прийшла до наших бров. Брови – це захист наших очей. А отже, якщо ми послухаємо, зараз кров підходить до наших очей, немов би вони розслабляються. Розслабляються ті шість м'язів, які тримають наші очі. Але гімнастика для очей – це тема нашої наступної програми, яка буде в програмі «Екофактор». Яким чином протягом, але топчем ряст, протягом п'яти хвилин відновити свій зір. І робимо масаж скронь, виконуємо. Зробили, розгладили обличчя своє добре, топчемо ряст, топчемо ряст і переходимо до нашого третього ока. Виконуємо таким пальцем тиск і виконуємо від тридцяти секунд до однієї хвилини масаж третього ока. Розслабилися і топчемо ряст. Якщо після цього масажу вам будуть снитися кольорові сни, віщі сни, ви в сні будете бачити майбутнє, минуле, не дивуйтесь, просто ваш головний мозок е, запрацював на тих резервах, які колись спали. Ви можете стати для себе, здобути нову якусь якість, виконуючи тільки цей масаж і топтавши ряст. Це раніше була трошки секретна вправа, яку майже не показували, але сьогодні, ну, ця вправа має оздоровлювати людей, які не дійдуть до спортивного залу, але топчемо ряст від п'яти до десяти хвилин. І виконуємо масаж носа. Отут такий трикутничок находимо, виконуємо, розтираємо вгору вниз. Протягом тридцяти секунд однієї хвилинки. І виконуємо після цього вправу картопелька. Наклали на носик і виконуємо вправу, топчучи ряст. І скидуємо шкідливу енергію з носа. І наступна вправа, яка відпустить повністю наше дихання, називається крабик або рачок. От як дві клешні краба або рака беремо і за вушки вставляємо і робимо масаж вгору вниз, не забуваючи, топчемо ряст. Я думаю, після цього комплексу Я отримую в образі масажистів, в образі людей, які працюють з тілом, роблячи масажі, там, точки, ворогів. Оскільки, виконуючи цю вправу, ви робите самомасаж вашого тіла, а отже стаєте незалежним від салонів, від різних комплексів. Хоча система масажів, система оздоровлення тіла за допомогою іншої людини, вона досить корисна і розвинена, і, і потрібна. Але ви стаєте господарями свого власного тіла. Топчемо ряст, не бігаємо, а просто топчемо. І наступна вправа, ми будемо працювати на смак. Знайшли точку під носом і зробили такий масаж до сльоз. Далі кончики губ, посміхаємося для посмішки. Центр підборіддя. У нас з'являється слюна, ковтаємо слюну. Це наш смак, це наші, е, наші всі е, вкусові рецептори. Слюна, смакуємо, смакуємо, ковтаємо слюну і робимо вправу борідка така. Зробили вправу, вправа котик, таке проти шерсті погладили себе. Знаємо, що котик любить, коли так гладять, а ми гладимо проти шерсті, антикотик. І вмилися, вмили своє обличчя, топчемо ряст, відновилися, закінчили вправу. Ми з вами пробудили п'ять наших відчуттів. Перше – тактильні відчуття, коли робили масаж. Друге – пробудили наш слух, працюючи з вухом. Пробудили наш зір, працюючи з оч-, з очами. Пробудили наш нюх, коли ми працювали з носом. Пробудили наш смак. Ми зараз попрацювали з п'ятью нашими відчуттями, і ми адекватно можемо сприймати простір і час. Дякую всім. З вами Олександр Притула.
Сьогодні випуск був дуже цікавим. На все добре, до побачення!